Всім привіт, з вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Назбирав для вас чимало цікавої інформації, тому сідайте зручніше та приємного перегляду. Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня о вісімнадцятій нуль нуль. Ну а ми починаємо. І перше, про що ми поговоримо, так це про оновлення одинадцять одинадцять, яке вийде в середу двадцять третього липня. Воно мінорне, тому змін небагато. Переведуть три танки в пі бі ар якість: Т двадцять один, ІСУ сто тридцять, ей ем ікс ей сі сорок вісім. У меню встановлення камуфляжу з'являться Аквілон для Контрокаро один ем ка два, Моноліт для К дев'яносто один, Рарог для ІС вісім, Срібний Авангард для Супер Конкверор. Також відбудеться ребаланс деяких танків. сто шістнадцять еф три. Додадуть альтернативну барабанну гармату з дозарядкою, щось схоже як у крана. Erich Konzept один. Додадуть альтернативну барабанну гармату на два снаряди з середньою шкодою в п'ятсот одиниць. Lkpz сімдесят ка. Додадуть альтернативну барабанну гармату на три снаряди з ка де між пострілами дві секунди. Зараз перед собою ви бачили ттх гармат, які я зміг знайти. По-перше, вони без амуніції та обладнання. По-друге, можуть бути зміни на момент потрапляння у гру. Та по-третє, це не все, що будуть робити з цими танками. Показав найцікавіше. Рухаємось далі, і в п'ятницю двадцять п'ятого липня стартує подія NYAN CAFE. В ній потрібно буде перемагати, за що зможемо отримати ресурси, кастомізацію, сертифікат на танк сьомого рівня і ніжну кулю. Також в події можна відкривати коробки за вільний досвід та золото. Тобто, як ви могли зрозуміти, формат аналогічний попередній події зі сніговою кулею. Але є виключення. Перші кілька золотих коробок мають шанс нуль цілих п'ять десятих відсотка на отримання ніжної кулі. Наступні п'ять відсотків. Останні найдорожчі коробки десять відсотків. Ймовірно, контейнери за золото цього разу можуть бути дешевшими. Контейнери за вільний досвід залишаться без змін. Шанс від двох відсотків до трьох цілих п'яти десятих. У минулому своєму новинному відео я говорив, що головною нагородою в кулі може бути бе зе те сімдесят. Але ні. Цей танк буде деякий час ексклюзивним для китайського регіону. Тому в нашій події головна нагорода в кулі буде апнутий колекційний середній танк дев'ятого рівня Erich Konzept один. Відкривши десять куль, гарантовано отримаєш цей танк. Наступна новина стосується нової гілки польських ПТ-САУ, а якщо бути точніше, то її механіки. Чим ближче ПТ-САУ до ворога, тим більше шкоди за постріл. Індикація шкоди залежно від дистанції. Три смужки від нуля до сімдесяти метрів – сто відсотків шкоди. Дві смужки сімдесят — сто п'ять метрів – сімдесят відсотків. Одна смужка сто п'ять — сто п'ятдесят метрів – сорок відсотків. Нуль смужок сто п'ятдесят плюс метрів тридцять відсотків. Цифри поки не фінальні, а також дану механіку будуть мати машини з восьмого до десятого рівня. Гілку ж планують додати наприкінці літа, початок осені. Тепер давайте пробіжимося по маленьким, але не менш цікавим новинам. Найближчим часом нам слід очікувати подію, яка схожа на найшвидше з Rapid Co. Деталі поки невідомі. Незабаром нас очікує новий аукціон. Цього разу планують додати сімдесят два танки. Список танків буде опублікований пізніше в нашому телеграм-каналі та Discord-сервері. Підписуйся, щоб не пропустити. Посилання в описі. Також буде доданий подарунковий контейнер, пов'язаний з аукціоном. Ймовірно, за активну участь або за велику кількість придбаних танків на аукціоні. У минулому новинному відео я вам розповідав про контейнери сто шістнадцять еф три. Так ось, їх понерфили або вони призначені для якоїсь події. Включають такі нагороди: сто шістнадцять еф три, колекційний важкий танк десятого рівня, шанс випадіння чотири відсотки, або талісман сто шістнадцять еф три, золото та талісман сто шістнадцять еф три з шансом випадіння чотири відсотки, бустери золота та талісман сто шістнадцять еф три з шансом випадіння чотири відсотки, п'ять сертифікатів вільного досвіду, сто вісімдесят тисяч кредитів, один тип бустера та талісман сто шістнадцять еф три з шансом випадіння вісімдесят вісім відсотків. Також у майбутньому планується розіграш, вона ж рулетка, на колекційну ес те десятого рівня Lion. Гравітація триватиме до четверга, а вже у п'ятницю двадцять п'ятого липня реалістичні бої. Ось такі новини від мене. Як тобі, не забудь написати в коментарях. Нагадую за вподобаєчку, підписуйся, якщо плануєш слідкувати далі. Заходь на стрімчики та долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.